Доброго ранку. Сьогодні тринадцяте квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Хочу вам показати свої сіянці лілій з насіння. Зацвітуть вони, звісно, не скоро, через два-три роки. Ось один листочок, це з минулого року насінина зійшла. Можливо, з позаминулого, але в основному я насіння тільки зібрала і зразу висіваю. Не чекаю. Ось, ось тут уже більш сформований кущик, тут уже це вже десь два роки вона точно росте. От, ось ця, можливо, два-три. Тому що, можливо, скоріш всього, що вже і заквітне, дасть невелику квіточку. Лілії збираю всі, на яких бачу, що насіння є. І О Т гібриди, і Ла гібриди, і корейські, звичайні, ось малиші тільки-тільки вилазять. Це я кусочок діляночки полила. Ось всі, всякі різні. Ось лілії треба переполоти, тільки приїхала. Ось, ось які вони гарні. Це в мене дослідна така. Я сюди висіваю насіння лілій, насіння морозника. Висіяла еремуруси, ну ще я їх не бачу. Ось які це все з насіннячка. Що буде, буде квітнути, покажу. Самі дуже цікаво, що вийшло. Треба переполоти, гарно полити. Дуже багато буде, всі різні, всі видно по рослинкам, що різні сорти, по-різному стебло, по-різному, на різній висоті розташовані будуть бутони, так як сорти різні. Цікаво спостерігати лілії з насіння. Сійте, як ви бачите, що насіння є. І хто любить вирощувати з насіння, пробуйте. Я думаю, що або повторить материнські ознаки, або просто, можливо, будуть інші кольори, поки не знаю. Я теж пробую, дуже цікаво.